В Ужгороді відбулася прес-конференція начальника Закарпатського УМВС генерал-майора Віктора Русина. Головний міліціонер Закарпаття зупинився на трьох питаннях.
Діяльності. Розумієте, коли от Перечин і Березень, да?
Розповів про поточну криміногенну ситуацію у регіоні, готовність закарпатських міліціонерів до Євро-2012 та реорганізації системи обласного УМВС.
20.
Щодо криміногенної ситуації у гірському краї, то, за словами Віктора Русина, вона є стабільною. Активно проводиться профілактична робота. З поточного року розкрито 260 злочинів минулих років, з них половина важких. У розрізі підготовки до Євро-2012 сьогодні до Львова для обслуговування єврочемпіонату відправилось 230 правоохоронців Закарпаття. У трьох пунктах пропуска через державний кордон України запрацювали мікроцентри, у штаті яких два правоохоронці, один із них вільно володіє англійською мовою. На трасі ЧОП-Київ відкрили три палатки, також з двома міліціонерами. Щодо реорганізації міліції, то вона зроблена з метою підсилення оперативних, слідчих і дільничних частин. Окрім того, поміняються начальники міліції у місті Ужгород та Ужгородському районі. Кандидатури нових керівників уже підібрані.
У нас в області стабільна, нормальна ситуація. Якщо брати по зверненням громадян, які надходять у міліцію, то є ріст за цей час більше 20 тисяч отримано було заяв та повідомлень різного характеру, як і про злочини, так і про події різні. За цей весь період, особливо після нашого спілкування, відбулися деякі події, які резонанс викликали. Ну, в першу чергу це стосується, як ви знаєте, після подій в Дніпропетровську, та же подія у нас похоже мала місце. На сьогоднішній день створені спільні слідчо-оперативні групи міліції і служби управління Служби безпеки у Закарпатській області. Там проводиться робота. Я думаю, що в скорому часі буде більш потім проінформовано вас по цій події. <clears throat> Що стосується по Березному, так як було багато публікацій, і народні депутати пишуть, що про корумпованість там правоохоронної системи. Питання в тому, що я розумію, що декому хочеться, щоб проводилися затримання там із, <clears throat> навірно, як говорять, з маски шоу і тому подібне. Ми робимо так, щоб менше було постраждалих, але щоб злочини се розкривали. На сьогоднішній день по Меншому Копчі справа розслідується. Я думаю, що в цьому червні місяці справа буде по ньому направлена в суд для прийняття вже остаточного рішення. По його батькові проводяться заходи, і також, думаю, в червні місяці ми вже на цьому поставимо крапку. Сьогодні ми відправили у відрядження 230 працівників управління внутрішніх справ нашої області у місто Львів. Доповідав мені заступник, яких очолює заступник начальника МВС по громадській безпеці Марковський Юрій Юрійович. Буквально 10 хвилин назад доповів мені, що вони прибули в місто Львів і розквартируються. З сьогоднішнього дня на 4 пунктах пропуску в Україну, це Чоп, Лужанка, Ужгород, Тиса, працюють, розпочали свою роботу мікроцентри, де будуть два працівника міліції знаходитися там. Один із них володіє англійською мовою, де будуть зустрічати на кордоні вболівальників. Можете перевірити, під'їхати, якщо вмієте, поспілкуйтеся, можете перезвонити в будь-який райвідділ на 102, поспілкуватися англійською мовою із фахівцями. Там волонтери, там є студенти, там є вчителі англійської мови, які в школах з університету. А також є працівники міліції, які володіють англійською мовою. Управління від колегії, всього особового складу, всіх вас привітати з вашим професійним святом. Ну, в першу чергу, всім вам здоров'я, тому що здорова людина завжди має бажання працювати, має натхнення, а у вас в роботі в основному це ваше натхнення, ваш професіоналізм.
На прес-конференції були також вручені обласна журналістська премія імені Михайла Фатули та відзначені окремі представники мас-медіа Закарпаття.
Я бажаю здоров'я успіхів і премія за таку щорічну. Я вас вітаю, дякую за премію.
Активніше аплодуйте, то ж колеги ваші. Такий плюс.
Вітаю. Скільки багато питань задаєте. Дякую. Ще раз я хочу всіх вас привітати з вашим професійним святом.